Ну от чим? Що таке знатне відбулося, що люди будуть пам'ятати і міського голову, і міську раду? Тим, що він знає, де і по чому коштує бокал пива. Він же знає, де по 5 гривень, а де по 6. Де на привозі поїсти рачків, він теж знає. Він багато чого знає про одеських повій і відкрито про це розказує. Він, я маю на увазі міського голову, вражає усіх своїм знанням про тваринний світ, розказав усіх про мангуста. А де діяльність міської ради? А її нема. Але чудово фінансується і дозволяється проведення різноманітних маршів. Будучи апологетом російського світу, сам міський голова і його підлеглі дозволяють проведення цих маршів, вони проходять. Більш того, деякі організатори цих маршів погрожують українським громадянам фізичною розправою.